А ви думали, що Україна — це так просто? Україна — це супер. Україна — це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії.
На ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни.
В цьому відео ми переконаємо вас, що Україна найкраща країна. Гайда з нами! А чи знали ви, що
Україна в останні роки впевнено зберігає місце трьох світових лідерів з виробництва меду.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Шевченко.
Києву не менш ніж 400 років. Він отримав своє українське ім'я Київ від старшого брата Родими, яке заснувало первісне поселення, і його звали Кий.
На території України зосереджено 1/4 всіх запасів чорнозему на планеті.
Один із найбільших у світі європейських біосферних заповідників – це українська Асканія Нова. Він знаходиться в межах Чаплинського району Херсонської області.
На півдні України розташовується один з найбільших піщаних масивів в Європі – Олешківські піски.
Найбільший літак у світі «Мрія» було збудовано саме в Україні. Його борт витримує вантаж у 253 тонни.
Українська трембіта вважається найдовшим музичним інструментом у світі. Довжина трембіти може сягати 4 метрів.
Першу в світі газову лампу винайшли у Львові в 1853 році.
Одна із найвідоміших різдвяних пісень – це «Щедрик», яка була написана українським композитором Миколою Леонтовичем. Різні виконання «Щедрика» на Ютубі набирають більше мільйона переглядів.
Перша у світі конституція була створена українським гетьманом Пилипом Орликом у 1710 році.
Слава Україні!